Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У Кіровоградській області до довічного позбавлення волі засудили 22-річну дівчину, яка активно підтримувала Росію у соцмережах та здавала окупантам координати військових частин, складів, заводів та об'єктів критичної інфраструктури. На суді вона заявила, що хоче воювати за Росію. За даними суду, дівчина від вересня 2022 року у TikTok прославляла російських окупантів, Росію та підтримувала окупацію України. Там її профіль називався «Російська леді». Також вона від 16 лютого 2023 року активно співпрацювала з росіянами, здаючи за гроші українську критичну інфраструктуру та військові частини. Під час засідання суду дівчина пояснила, що у січні-лютому 2022 року вона була в Криму. У березні 2022 року вона приїхала до Маріуполя. Там її завербували росіяни. Вона написала угоду про співпрацю в обмін на те, щоб її відпустили до України. У лютому 2023 року до неї зателефонували окупанти та нагадали, що вона повинна на них працювати. Дівчина не звернулась до українських правоохоронців та одразу погодилась працювати на Росію. Через гроші. На суді вона визнала, що могла виїхати до РФ, але хотіла заробити гроші на знищенні України. За виконані завдання росіяни пересилали їй кошти на банківську картку. Загалом за знищення заводів та інфраструктури зрадниця отримала 150 тисяч гривень. Під час засідання суду дівчина заявила, хоче, щоб Україна її обміняла на полоненого, цивільного чи військового. Вона додала, що бажає воювати на боці РФ зі зброєю проти України. Зрадниця також додала, що їй шкода людей, які опиняються під обстрілами, але їй не шкода ті об'єкти, які війська РФ ракетними ударами знищують. На суді виступили троє знайомих підозрюваної. Один із них заявив, що раніше дівчина ночувала з ним у його квартирі. Він додав, що вона говорила, що працює у Кременчуку. Свою знайому він описав як забавну та глупу дівчину. Однокласниця підозрюваної пояснила, що вони дружили до початку повномасштабної війни. Проте, коли вона побачила, що її подруга прославляє у соцмережах РФ, припинила з нею спілкування. Інший знайомий розповів, що у березні 2023 року до нього прийшла дівчина та попросила підвезти її на автостанцію, оскільки вона купила великого білого ведмедя. Він погодився, проте спочатку у робочих справах повинен був заїхати на кар'єр. Згодом він дізнався, що його знайома там робила фото для окупантів. Суд встановив, що дівчина вчинила 10 епізодів злочинів. Відповідно до висновку судово-психіатричної експертизи, вона не хворіє ніякими розладами та усвідомлює свої дії. Суд врахував і те, що підозрювана не розкаялась, а навпаки хоче воювати за Росію. Також вона усвідомлювала, що її дії спровокують загибель людей. Проте їй на це було байдуже. Суд визнав дівчину винною за частиною 2 статті 111 та частиною 2 статті 436 2 КК України. Її засудили до довічного позбавлення волі з конфіскацією усього майна. Вирок суду ще можна оскаржити в апеляційній інстанції. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.